Домовився з одним плиточником, що він через місяць должен би мене забрати до себе на плитку. Сьогодні з утра проснувся, дощ іде, і оце цілий день дощ. Ох. Набрав його, кажу, що там, може, є шабашка на сьогодні. Так, каже, нічого нема поки, перезванюю через час. Що хочеш робити? Кажу, та звісно. Ну, каже, приїжджай туди-туди, заберу тебе. В общем, забрав, я сьогодні цілий день поробив з цим плиточником. То, звісно, прикольно. Давненько я вже плитку не ложив. І так зовсім тут е, другі технології, на дерево ложать. Взагалі так інтересно. Так що, калгарійці, кому треба, поки я ще на почасовці, бо тут чеки на плитку, <laughs> дивлюсь, нормальні. Пацан там заробляє, походу, за дві години більше, ніж я за два дні. Дзвоніть, пишіть, кому треба. Візьму якусь шабашечку по вечорам чи може на вихідні, покладу вам плитку. Зекономите кучу грошей.